Що б ви хотіли змінити у своєму мікрорайоні?
В мікрорайоні, е, не знаю, школу построить. Ще одну. І все, в принципі.
А в місті загалом?
М,
Я б ще одну полосу зробив на бульварі Шевченка, бо тут пробки шість часов невиносимі. Ось так.
Ну, в принципі, достаточно цього.
Е, я <laughs> делікат, <laughs> щоб відстроїли його. В місті мені все подобається. Ну, правда. Мені дуже подобається Черкаси, тому що це більш як е, сімейне, е, сімейне місто. Бо, е, можливо, більше якось е, озеленення Черкас в певних таких місцях, де більше вирізають дерева, але садить би щось нове. Е, можливо, там між будинками, ну, де я живу, мож, можна було б спортивний майданчик відреставрувати, скажімо так, футбольний там у нас є. Ну так, можливо, більше і лавочок, бо коли дуже тепло, то от постійно зайняті, постійно. І ще можна було поставити такі фонтанчики, що воду пить. Оце було б дуже класно. Особливо з таким кліматом, як у нас зараз, де погодою такою дуже жаркою, то це було б дуже класно.
Було більше магазинів і Т Ц. Бо я живу в юго-западному, поэтому как бы, і транспорт, щоб більше ходив. Та люба маршрутка, лиш би ходила більше, а то туди вечором невозможно доїхати.
Ну, навірно, стан повітря, тому що зараз дуже велика загрязненість.
Ну, більше місце відпочинку для людей. Біля будинків, наприклад, при будинковій території, наприклад, може, та, таке покращення потребує тут. А в місті загалом, ну, в центральній частині, ну, все добре. А в районах, наприклад, район, де е, хімпосілок, там, ну, похуже, трохи гірші умови там. Е, сквери, парки, наприклад, от, покращити можна. Ну, маршрути зараз є, а, але вартість трохи подорожчала, да. І що і на тролейбуси, і на автобуси, та вартість трохи подорожчала. А загалом, ну, добре. На воєнний час це добре. Тут в Черкасах можна казати, що добре.
Мені здається, можна було більше зробити місць для, для молоді. Тобто для відпочинку, для розваг, для цього всього.
Чесно, я не знаю, мені би хотілося, щоб в моєму мікрорайоні було більше освітлення, бо трошки страшно <laughs> ходити ввечері, ну, особливо як дівчині.
М, Можливо, саме облаштування там фасадів, бо вони трошки в нас вже занедбані, і навіть не те, що занедбані, вони в такому критичному стані, що ну, теж страшно ходити попід будівлями деякими, бо випадає штукатурочка, там пліточка. Таке.
Ну, мабуть, так, більше тролейбусів, тому що ми все ж таки студенти. Е, кожну копійку цінуємо в такі, в такий, в такий час. А так, загалом, транспорту, ну, опять же, тріш, трош, трі- трошки не вистачає.
Ну, напевно, щоб делікат відбудували. Якраз його не вистачає дуже. Напевно, маршрутки, щоб їх більше було. Бо буває дуже довго треба чекати.
Пляж. Більше зон, де є лежаки, е, скажімо так, де є якісь зручності, ті ж роздягальні. Ну, якби отак от.
Напевно, дороги. І справді дороги. Також хотілося б і магазини, бо деякі магазини, деякі магазини в даний час не, не сильно привлікательні і так далі. Хотілося б, напевно, більш, е, більш красивіше зробити парки наші. Бо парки і вправду чудові, але більш хотілося якось їх разнообразити, додати деякі фонтани, можливо, щось таке. Щось зробити таке, що, чого заслуговує насправді наша Черкащина. М, Будівлі. Щоб вони якось ем, запоминались краще. Бо якщо подивитися просто на будівлі, то вони виглядають, ну, в будь-якому місці таке можна знайти. Щоб зробити так, щоб вони так запоминали, що я хочу ще раз сюди приїхати.